Приїхали на дачу, даже й не думала знімати, але пішов отакий сніжочок. Думаю, ну що ви його знімати, оцю сірость? Нема що й знімати. А пішов сніжочок, і ось дивіться, яка краса. <laughs> Все ж таки гарно. Чоловік там пробив ополонки, щоб рибка дихала. Ви бачите, як замерзло, морози були сильні. Потім відлига, весь сніг, який був, розтанув. Ось. І ось сьогодні знову пішов сніжок. Мороз -3. І ось така тиша, вітра нема. І ось іде такий сніжок. Ну, а ми знову приїхали на дачу, щоб поповнити свої, як кажуть, запаси. Чому ми зберігаємо все тут? Тому що, ну, в квартирі воно все-таки тепло, кладова тепла, картопля гниє, а тут вона все ж таки краще зберігається. І яблука краще зберігаються, бо і балкон у нас теплий. І беремо так, потрішечки беремо. Ну, як закінчується, приїжджаємо знову тут беремо. А вже картоплю останню забрали. Моркву, буряк теж останнє. <laughs> Ну, в общем, все останнє. Залишилось тільки трішки капусти. Ось, і трішки яблук з грушами залишилось. Ось так. Ну, ось і все. <laughs> Трішки познімала вам. Навіть і не знаю, що й знімати. Все воно таке. Ось бруслина. Колір такий жовтенький. Все таке. Сніжок іде. Ось так. Що іще? Що іще? Падуб мезерва. Ось такий притрушений сніжочком. Так. Вже весну чекаємо, як буде весна, то буде все просипатися, буде все гарне. А поки ось так. Сосни. Ну от і все, будемо вже збиратися додому. Чоловік уже ворота відкриває. <laughs> Так, трішки зняла та й все, будемо їхати.
Привезла з дачі капусту і вирішила її заквасити. Ну, квашу постійно, вже неодноразово квашу. То квасила в банки, а це така велика капуста. Привезли таку здоровенну капусту, одну головку. То в банці вона б не вмістилася, то заквасила її в такому відерці. І роблю не таким способом, як ну, раніше квасили, там жмакали її з солью, а роблю заливку. Заливка на літр води, 2 ложки столові солі і ложка цукру. Ось таку заливку роблю. І вона також стоїть в теплі. Ось поставила ще в миску, як буде підніматися сік, щоб не витік на пол. І в теплі буде декілька днів постоїть, потім в холод. Ось. Ну і ви ж всі знаєте, що капуста дуже містить багато вітамінів квашена. В ній багато, в 300 грам квашеної капусти, це добова норма вітаміну С. Також бета-каротини, вітамін Ю інактивує гістамін, який посилює секрецію шлункового соку. Використовують при лікуванні виразки шлунку, алергії, бронхіальної астми. Багато мінералами кисла капуста – це магній, залізо, калій. Але треба із обережністю до неї відноситися, тому що не потрібно вживати тим людям, в кого підвищена кислотність, гастрит, виразка шлунку. Тому що квашена капуста містить багато солі, а тому вживати в великій кількості, ну, не рекомендують. А в нашій сім'ї люблять квашену капусту, ми з нею готуємо борщі, капусняки, салат роблю, додаю олійки, маринованих огірочків, заморожену зелень додаю. І салатик супер. <laughs> Дуже полюбляю такий салатик. Ну, це я дуже люблю. Та і чоловік їсть зі мною і все. Хоча в нього і виразка шлунку раніше була, але потрішки їсть. Ось так. Квасьте капусту, дуже корисно. А ще накрила її ось тарілочкою. Можна поставити баночку з водичкою, придавити, щоб вона постійно була отак водички, щоб квасилася. І кожен день я отак, ось в мене ложечка така дерев'яна, і протикаю, протикаю, щоб виходили гази, щоб не була вона гірка.
І ще почала в'язати новий виріб для своєї старшої онучки. Хочу зв'язати їй тунічку отаку. Ось бачите, ось такий. І це з цієї ж нитки северяночка, з якої я в'язала собі жилет. До речі, хочу вам подякувати всім, всім, хто мені написав коментарі. Дуже приємно було читати. Всім дякую велике. Я й дякувала, але ще неодноразово дуже приємно читати. Ваша підтримка мені дуже близька до серця і дуже дорога. Я теж стараюся всіх підтримувати. Але ж, знаєте, коли <laughs> тобі пишуть і коли це з душею, то це вдвічі приємно, дуже, дуже приємно. Так що всім дякую. Ну, а як зв'яжу, звичайно, приміряю, покажу вам. Зроблю таку <laughs> примірочку з онучкою. А всім добра бажаю, мирного неба над головою. Бережіть себе. Дуже багато зараз болі і такої болі, що не передати. Але ми тримаємося і будемо триматися, бо Україна наша – це понад усе. Дякуємо нашим хлопцям, нашим ЗСУ. До зустрічі!